Мамин син. Наталю, і не соромно тобі обманювати мене? Сказала, що Олега на зміну викликали, але я знаю, що він зі своїми друзями був, з Богданом та Тарасом, до першої години ночі. Світлана Павлівна промовила це з таким виглядом, ніби викрила невістку у зраді. Наталя застигла. Це був не той початок недільного чаювання, на який вона очікувала. Свекруха, підібгавши губи, дивилася на неї з виглядом переможниці. «Звідки?» – почала Наталя, але Світлана Павлівна вже жувала бутерброд. «Ну як звідки? У мене додаток. Ми з Олегом давно його встановили заради безпеки. Зараз такий час, а раптом щось станеться. Мало що буває», – махнула рукою свекруха. Олег сидів і старанно їв шарлотку, не дивлячись на дружину. «Олеже!» – нуднотно солодким голосом сказала Наталя, з гуркотом ставлячи банку перед ним. «Це правда? Наталю, ну не роби з мухи слона. Мама просто переживає. Вона ж добра нам бажає. Пам'ятаєш, ми посварилися? Вона подумала, що нам потрібна допомога. Допомога?» Наталя підняла брови. «У вигляді стеження? Може, хай одразу переїде до нас і командує?» Світлана Павлівна фиркнула. «Не драматизуй. У всіх такі програми. Он у того ж Богдана з дружиною. Вони знають, де хто знаходиться. Я просто хвилююсь, як і будь-яка нормальна мати. Ось і все. Я сина народжувала і ростила, між іншим, не для того, щоб він ночами по всяких забігайлівках вештався. А ти що за дружина? Жодного разу йому не подзвонила. Ти кожних півгодини повинна телефонувати». Наталя повільно моргала. Їй стало очевидно, що свекруха завжди любила копатися у чужій білизні. «Ти реально вважаєш, що це нормально?» – звернулась Наталя до чоловіка. Він ніяково почухав потилицю. Я не знав, що вона слухає. Думав, просто місце розташування. Просто місце розташування?» Наталя засміялася. «Ти попросив її послухати, як ми сваримося? Пересилаєш їй свої координати, зливаєш їй усе наше особисте життя? Ти себе чуєш? Я тобі дружина, а вона стороння жінка, яка залазить до нашої оселі, веде прослуховування і ще й поради роздає. Вона мати, але це не означає, що вона має бути третьою у наших стосунках». Світлана Павлівна спокійно сьорбнула чай. «Ось бачиш, істерить, я просто хочу допомогти. Краще я, ніж хтось сторонній». «Ага», – відповіла Наталя. «Тільки я з вашою допомогою жити не збираюся. Краще спеціаліст, який не лізе зі своїми лекціями». Коли Світлана Павлівна пішла, Олег тихенько підійшов і обійняв Наталю. «Не гнівайся, вона справді хотіла як краще. Ну, перегнула трохи». Наталя обережно прибрала його руки.
Як вона що? Лізе? А тепер добре подумай. У цьому трикутнику хтось один точно третій, зайвий. Якщо ти не визначишся, я займуся цим сама. Він застиг. Вона пішла у ванну та зачинила двері. Замок кляцнув тихо, але виразно. Наступного вечора вони розмовляли про дрібниці, поки не пролунав дзвінок від свекрухи. «Привіт, мамо», – втомлено сказав Олег. «Привіт, мамо. Ну що, живі? Не пересварилися остаточно? Я ось що думаю, Олег. Може, тобі варто більше виявляти ініціативи, ну, у подружньому житті? А то в тебе дружина холодна щось, звідси і проблеми». «Олеже, мамо, ти чого?» – тільки й видавив він. «Ну як з чого? Я хвилююся, я все чула. Пристрасті там же не киплять, тут головне вчасно зайнятися питанням. Може, вона не знає, що тобі подобається, ти їй прямо скажи. Чи поговори з нею.